Це плед і як покривало дуже гарно, і як ковдра, тому що він товстий, теплий та ніжний. Це підходить під той інтер'єр, де треба трохи розбавити. Наприклад, світлий інтер'єр треба додати чогось темного. Дивіться, тут у нас квіти чорні на бежевому фоні. Зі зворотньої сторони на чорному фоні бежеві квіти. Така бахрома з натуральної бавовни. З іншого боку тут у нас оверлок. Тут під будь-який інтер'єр підійде, тому що і світла, і темна сторона, ось такі квіти. Вартість на сьогодні тисяча чотириста гривень, розмір два на два сорок, це Сарар, Туреччина. Ось така красота на вас вже чекає. Можна замовляти одразу в коментарях, чи переходьте на наш сайт, там набагато більше моделей можна обрати під будь-який інтер'єр, під будь-який ваш смак.